Світова спільнота підтримує Україну і не лише хаймарсами та леопардами.
Наприклад, хтось в естонському містечку плете маскувальні сітки для ЗСУ. Хтось одягає синьо-жовтий аутфіт, хтось використовує український застосунок. Ну а коли ці хтось прем'єр-міністерки або лідери думок, підтримка набуває особливої ваги.
Але не забуваємо, що насправді важлива будь-яка допомога від кожного з нас. Волонтеримо, донатимо, підтримуємо одне одного і в такий спосіб наближаємо нашу перемогу.
Як Україні допомагає світова спільнота, дізнаємось за мить.
На прикладі власної історії ми знаємо, що боротися за свободу проти сусіда-агресора – це виклик, який не можна програти. Тому ми намагаємося максимально допомогти Україні з військовим озброєнням. Сподіваюсь, війна закінчиться якомога швидше. Умова єдина – Росія повинна повернути Україні усі окуповані території.
Прем'єр-міністерка Естонії – одна з найбільш переконливих фігур європейської політики у посиленні санкцій проти Росії та збільшенні військової допомоги Україні. Зокрема, у 2022 році Естонія передала Україні третину власного річного військового бюджету. Це один з найвищих показників серед усіх країн-партнерів. Нещодавно Кая Каллас долучилася до плетіння маскувальних сіток для українських збройних сил в естонському містечку Сауе. Своїм візитом прем'єр-міністерка вирішила підтримати співвітчизниць, котрі організували своєрідний хаб з допомоги українському народу поблизу Талліна.
Жінки з Сауе регулярно збираються разом, щоб плести маскувальні сітки для захисників та захисниць України. Цьому важливому мистецтву навчили й мене.
Допис Каї Каллас позитивно зустріла українська інтернет-громада. Дякуємо за підтримку та слава взаємовідносинам між Естонією та Україною – це найпоширеніші коментарі до її публікації. Українці в лідерах IT-індустрії. Вітчизняний застосунок BetterMe став найкращим у галузі програмного забезпечення для роботи на смартфонах за версією престижної світової премії. Керівництво The Best Mobile App of the Year визнало вітчизняний додаток першим у категорії здоров'я та фітнес.
У 2017-му нас було троє – я, мій PowerPoint і креатив. Сьогодні BetterMe – це команда з 200 працівників та 110 мільйонів користувачів.
Засновниця популярного сервісу Вікторія Рєпа народилась у селищі Новобахмутівка на Донеччині. Лише за 6 років вона зуміла побудувати проєкт, який вже зараз порівнюють з американськими гігантами ринку. В компанії BetterMe роблять ставку на створення мобільних застосунків та виготовлення продукції для здорового способу життя. Серед зіркових шанувальниць фітнес-додатку супермодель Єва Герцегова та акторка Джесіка Альба.
У свою чергу, фундаторка одного з найбільш відомих українських стартапів пані Вікторія стала підприємницею 2022 року в Україні. В Європі українка потрапила до тридцятки найкращих людей бізнесу. Поєднання різних відтінків жовтого та блакитного залишається в авангарді модних тенденцій. Підтвердження цьому нещодавний вихід в люди ікони стилю та головної редакторки найвпливовішого модного видання Vogue Анни Вінтур. Керівниця американської біблії моди вбрана в національні кольори українського прапора.
Світ моди, він такий дуже цікавий. Тут потрібно все робити дуже обережно. Такі люди, так як Анна Вінтур, яка ось дуже впливова людина в світі моди, неймовірно впливова людина, і до неї завжди прикута максимальна увага на всіх показах. І ось якщо вона одяглась в таких кольорах, то це 100% не просто так. Це 100% вона показує свою громадську позицію.
Про те, що ікона стилю у такий спосіб підтримала українців, пишуть і численні коментатори під дописом знаменитості.
Зі сторони Анни Вінтур дуже обдумане рішення так підібрати такі кольори, тому що, ну, показати, що, ну, зрозуміло, що вона рахує себе сміливою людиною, стильною людиною, і це як посил для інших.
Тож беріть приклад з дами Анни Вінтур, одягайтесь в яскраве навіть взимку. Тим паче поєднання жовтого з блакитним вже стало культовим та символічним, а отже, завжди трендовим. Українці талановиті, працьовиті і не з тих, хто зупиняється на досягнутому. Тож не дивно, що волелюбний народ не припиняє надихати відомих людей з політики, інформаційних технологій та моди.